Всім привіт! Вечір. Покажу вам, що я вже зв'язала. Ось. Так, мої любі, дивіться, розподілила процес. В оцю коробочку, де був е, вироби, я склала туди весь свій бісер. Бісер, оце все, щоб воно було окремо. Сюди я поскладала всі свої браслетики. Ну і роботу ту, що я буду ще робити, Поліна фотка. От. Ну, туди все те, що в мене є, там браслети, ну, в общем, це туди. А оця маленька в мене буде як робоча така коробочка, що я буду доставати і плести. Там воно той бісер, яким я користуюся, ножниці. Це я так накрила ось той процес, на яким я буду працювати. Взяла скотч, ось, зараз треба склеїти цю коробочку, бо вона трошки розшатана, ось, бачите. О, мені треба зараз привести до ладу, зараз я її зроблю. Тут ще теж, по, щоб не, ну, не сильно так одривалося. І оце в мене буде така, це для роботи. Раз достала, бо я кожен раз достаю цю коробку, а в мене тут все. Воно так невдобно. А так воно, бачите, посклала, поскладала туди браслети, оце все. І так воно хорошо, і його трогати не буду. Зараз складу, оце заклею. Бісер ось взагалі окремо ось склала. Вообще хорошо. Щоб не тягати оцю велику коробку. Вона в мене така красива. Зараз я складу, покажу, як воно буде. Ось, коротше, в мене тут біс, браслети. Тут у мене бісер складений. А ця коробка буде робоча, вона маленька, достала, е, поклала для роботи. І хорошо, і работаю з нею. В крайнім случаї, навіть на, туди можу зверху десь поставити, вона не буде заважати і в будь-який момент, щоб не дергати її кожен раз, працювати над нею. Ну, так удобніше. А то я кожен раз все ці коробки достаю, щоб достати оцю. А тут у мене такий дурдом. Ну, а то вже поскладаю, мусор повикидаю. Та й буде у мене такий трошечки порядочок.
Так, коротше, бачите, склала я все туди. В общем, хорошо. І тепер я буду ту коробочку брати, ну, як треба. І, ну, ну, для роботи буду доставати і буду брати. А то у мене вона в красній все було в тій, знаєте, всі. І поки мені достати ту красну, треба всі коробочки пере цей, щоб і кожен раз. А так під'їхала, достала, поклала і все. Так, теж доставала була е, покривало ж це, що нове купила. Достала, думала, щоб Свята сьогодні мені його зробила, а потім так посиділи, подумали, та і цей. Коротше, рішили нічого йому не робити, а так просто підвертати, та і все, бо жалко різати. Ну, а я буду спішити, бо в мене зараз прямий ефір. Вирішила днем зробити, бо, як завжди, утром я не вспіла, щось там своє робила теж, що це в обід, поки перескладала, оце поки переклала. Стірка ж у мене ще ж була, постирала. В общем, готуюся до Пасхи. Кожний день я щось роблю. Сьогодні стирала одежу. Що буду завтра робити, не знаю. Завтра вам покажу. Ну, так потихеньку, потихеньку готуюся до Пасхи, щоб тоді все не в один день. А так по чуть-чуть. <clears throat> Ну, а зараз буду у мене прямий ефір. А потім уже після прямого ефіра е, я цей. Та смонтирую, піду повечеряю, та і все, на цьому все. Тому що, е, ну, ну, вечором потім то балакаємо, то ще щось. Ну, в общем, що не виходить в мене, коротше, його так. Ні, ну виходить, ну, якось накладно. Всі ходять, дивляться, а мені, знаєте, от глаз, от я не можу поняти, що воно це так от, вроді нічого, нічого, потім так якось різко, так, чи не різко, чи просто так, ета, а воно наче як щось упало туди, наче щось падає туди. Не знаю, що воно таке. Так, бровки теж, бачите, не малювала нічого. <laughs> Теж обично бровки, бо вони то є тільки такі тонюсінькі, що їх, в принципі, і не видно. От. Тож обично це ж так в молодості вищипала, що, блін, тепер ось о, страдаю. <laughs> Красоту, красоту наводила все, понімаєте? Хотіла тонесенькі, хоча вони в мене і так не були і товстими, були нормальними, очень даже хорошими. Ну, захотіла ж красоту, як модно тоді ж було, знаєте, в дев'яностих модно, тоненькі. І я ж таки захотіла. І ось, бачите, що поробила тоненькі, що їх взагалі, так вони то є, але їх не видно. От, я їх кожен раз отак підмальовую хоч чуть-чуть, хоч, хоч трошки. Ну, сьогодні вже спішу, поки время, хочеться ж зробити ефір. От, і це так, що отак от потихеньку, потихеньку кожного дня готуюся до Пасхи. До Пасхи. У мене ж, бачите, такі праздники, це такі Новий год і Пасха. Ну, такі, знаєте, ну, як для мене такі самі-самі такі великі. Ну, і день народження, звісно. День, ну, день народження це таке, знаєте, <laughs> ну, все одно. От, е, такі три, да? Новий год, Пасха, день народження. <laughs> І оце до них так <clears throat> Ретельно завжди готуюсь. Ну, не завжди, звісно, ну, буває так, що треба приготуватися. Так що такі діла. Так що таке невеличке в мене сьогодні відео, тому що я чуть-чуть, як то кажуть, опаздую, а хочеться ще на ефір попасти. Так що бережіть себе, хай у вас все буде добре. В общем, все розпланувала, бісер віддільно, тому що я, знаєте, що так зробила? В інтернеті знайшла оцей бокс такий для бісера. Коробка, ну, так, там такі ці коробочки, туди бісер. Ну, допустимо, от купи бісер, щоб не в пакетиках його, а сразу в коробочки висипала, і хорошо, і вони там, і геть хороші, і прозрачні, і хороші. Ну, вони коштують, звісно, ну, в принципі, господі, можна там заказати і купити, можна. От. Ну, я поки місь нічого не заказую, поки місь нічого не купляю, а я подумаю, я візьму просто коробочку, складу туди бісер, і хай в мене буде е, отак от, понімаєте. А там уже коли там, е, <clears throat> може пізніше, може це куплю такий собі бокс на бісер, от, щоб складати туди бісер, і, звісно, воно так буде класно. Достаєш, і ти вже бачиш, які бісер, які кольори, які стільки що осталося, що докупить, що докупить, наприклад, там може ще якісь нові кольори, може ще щось, щоб, знаєте, ну так, отак, що отакі роз, розподілила робочий цей. Ну і на браслетики ж теж місця більше, бо там же ж будуть і браслетики, і кулончики, і е, е, там щось, і вишивка, і гердани, наприклад, може будуть, да? Теж ж його треба десь складати, ж надо. Ну, от я туди його якраз там місце більше і хорошо, і коробочка красива, а то я вічно і тягаю туди-сюди, та. А так воно буде все гарно. Так що така я молодець, <laughs> отака я вся хороша, така вся я работниця. Так, все, мої хороші, біжу, бо время йде, а ще треба вспіть. Все. Всіх благ, бережіть себе, підписуйтесь, дякую, хто дивиться, дякую. Це, можливо, я вас надихнула теж <clears throat> почати уже з цього дня готуватися до Пасхи, розподіляти десь якісь такі моментики, знаєте, де щось сортувати, де щось таке оце робити, можливо. Так що, якщо вас надихнула, то, будь ласка, робіть так це, ну, як, це класно, коли ти розподіляєш, коли ти щось робиш, ну і так далі. Так, все, мої хороші, всіх благ, здоров'я, бережіть себе, своїх близьких і до, ну, до наступних зустрічей. <laughs> Хай все у вас буде добре. Всім пока.